На передовій, де кожна секунда буквально вирішує все, є люди, чия робота стояти між життям і смертю. І це, звісно, бойові медики. Але от що цікаво, за їхньою героїчною ролью ховається дуже складна правова дилема. І вона ставить під загрозу не лише їх самих, а й тих, кого вони рятують. Ну що ж, давайте розбиратися.
Отже, хто це такий бойовий медик? Здавалося б, питання просте. Це військовий, який першим надає допомогу прямо в бою. Але, як виявляється, відповідь набагато, набагато складніша, ніж можна собі уявити. В тактичній медицині є такий термін «золоті хвилини». Це той самий короткий проміжок часу, коли кваліфікована допомога може кардинально змінити все. І саме в ці хвилини в гру вступає бойовий медик.
Фактично, бойовий медик – це перший професійний медик для пораненого. Його головне завдання – стабілізувати стан бійця в, м'яко кажучи, екстремальних умовах, дуже часто прямо під ворожим вогнем.
Просто погляньте на цей список. Це ж не просто якась розширена перша допомога, правда? Це серйозні інвазивні процедури. У цивільному житті таке роблять парамедики, а іноді й лікарі. Тампонада глибоких ран, введення ліків прямо в кістку. Це такий рівень підготовки, де помилка може коштувати життя.
А ось вам і ціна цих навичок, виражена в дуже реальних наслідках. Ця цитата, вона просто ідеально показує, як правильні і, головне, своєчасні дії медика рятують не просто життя, а й кінцівку. Кожна хвилина, кожна помилка має просто руйнівну ціну.
І ось тут ми підходимо до головного парадоксу. Попри всі свої медичні навички, у Збройних силах України статус бойового медика, но він небезпечно невизначений. І це створює величезний конфлікт з дуже серйозними наслідками.
Давайте подивимось на цю таблицю. Вона дуже наочно показує справжню прірву між двома статусами. З одного боку, медичний персонал. Він захищений міжнародним правом, він не ціль, його не можна брати в полон. А з іншого – комбатант, тобто солдат, законна військова ціль. І от наш бойовий медик застряг десь посередині.
Ось він. Ключовий конфлікт. Для міжнародного права людина з Червоним хрестом – це захищений медик. Крапка. Але для командира в окопі це часто ще одна бойова одиниця, ще один стрілець. І це фундаментальне протиріччя ставить під загрозу абсолютно всіх.
Щоб зрозуміти, наскільки все серйозно, треба звернутись до основи, до міжнародного гуманітарного права, або, як його ще називають, законів війни. Женевські конвенції дають дуже чітке визначення. Медичний персонал – це ті, хто займається виключно медичними завданнями. Оце слово «виключно», воно тут ключове. Це означає повну концентрацію на порятунку життів, а не на веденні бою. І за виконання цієї місії медики отримують ось такий от потужний щит. Їх не можна атакувати, їх не можна брати в полон, а напад на них – це воєнний злочин. І це універсальне правило, яке визнають усі країни.
Тоді виникає логічне питання: а чому ж в українському війську з'явилася ця сіра зона? Чому роль, так чітко прописана в міжнародних законах, на практиці виявилась такою розмитою?
Дивіться, посада бойового медика з'явилася ще у 2017 році. У 2023-му навіть ухвалили професійний стандарт для них. Але, як бачимо, головна проблема нікуди не зникла. Статус цих фахівців досі не закріплений у ключових військових статутах та доктринах.
Цей правовий вакуум виник не на порожньому місці. По-перше, немає єдиної доктрини, тобто чітких правил гри. По-друге, обов'язки медика часто диктують не статути, а ситуативні накази командирів. І, мабуть, найважливіше, у них немає того самого офіційного посвідчення медика, яке за Женевськими конвенціями є їхнім головним щитом.
І ця невизначеність – це не просто якась там бюрократія. Ні. Вона має абсолютно реальні й дуже небезпечні наслідки. І для самих медиків, і для поранених, яких вони мають рятувати. Це запускає такий собі небезпечний ефект доміно. Дивіться, якщо медика використовують як звичайного бійця, він автоматично втрачає захист у разі полону. Це, в свою чергу, змушує його більше тренувати бойові навички, а не медичні. В результаті може падати якість допомоги пораненим. І вишенька на торті. Довести воєнний злочин проти медика, який вів бій, стає практично неможливо.
Але, на щастя, це не безвихід. Експерти пропонують низку цілком конкретних кроків, щоб розв'язати цю проблему раз і назавжди. І шлях цей насправді дуже логічний. Крок перший – створити єдину доктрину, щоб усі нарешті грали за одними правилами. Крок другий – прописати ці правила в статутах, щоб вони стали законом. Крок третій – видати кожному медику офіційне посвідчення, такий собі міжнародний паспорт безпеки. І крок четвертий, найголовніший – зосередити їхню місію виключно на порятунку життів. Знаєте, є навіть така проста, але цікава ідея змінити саму назву. Можливо, у словосполученні «бойовий медик» для командира ключовим є саме слово «бойовий». Якщо замінити його на «польовий медик», це могло б прибрати двозначність і краще показати їхню справжню рятівну місію.
Отже, питання залишається відкритим і, чесно кажучи, вимагає негайної відповіді. Бо чітке визначення цієї ролі – це не про папірці, це про збереження життів, це про повагу до міжнародного права і про майбутнє тих, хто щодня ризикує собою, щоб рятувати інших. Тож ким він має бути – бойовим чи все-таки медиком?